Доброго дня. Мене звати Олексій. Я чув, е, що були затримання якісь е, е, командирів. І скажіть, будь ласка.
Так. Е, Було затримано е, декілька наших активістів. Е, Ми розповсюджуємо інформацію про ці затримання. Гал, другий комбат батальйону Донбас, е, мій побратим, з яким я був е, в Іловайську в одній хаті, який відстоював е, ну, національні інтереси на фронті і в Києві. Зараз його влада переслідує, затримала. Закритим судом дали е, йому шістдесят діб арешту, але в апеляції вдалося е, випустити його під домашній арешт чомусь в Маріуполі. Він зараз зобов'язаний жити в Маріуполі. Е, Другий хлопець — це також донбасівець, позивний Хамер. Е, Допомагав е, в організації цієї акції, багато, багато в чому приймав участь і е, так само був викрадений у Києві і доправлений до Маріуполя, е, щоб бути засудженим суддями, які їздять в Донецьк, слідчими, які їздять в Донецьк. Подивіться на того самого Подвига і його сім'ю. Тобто, що відбувається? І також е, був затриманий третій е, доброволець, один з співорганізаторів цього табору під Верховною Радою, е, Леонід Литвиненко, позивний Бек, це доброволець батальйону ОУН.
М. Так, з- можна на хвилиночку зніміть мене, будь ласка, я покажу. Е, так, дійсно, ось. Оце Бек, так, так, також він був, так.
Так, так. Це Бек з ОУНу. Е, Це його фото, до речі, як він виходив на цю акцію. І у хлопців е, е, документи по процесуальні, там постанова на, на справу чи на щось, на затримання сімнадцятим числом підписано, день, коли ми вийшли на цю акцію.
Все, дякую величезно вам, дякую.
Дякую вам.
Визволення. Да. Хаммер вот тоже. Очень интересно, что так произошло. Ну и вот. Леонід Литвиненко, позивний Бек.